Даниною пам'яті та великої шани до подвигу військових 72-ї окремої механізованої бригади, які віддали своє життя за незалежність України, стало відкриття пам'ятної стели, що 13 жовтня відбулось на п'ятому військовому майданчику. Представники громадськості, влади, військовослужбовці, близькі та рідні загиблих воїнів і тих, хто сьогодні відстоює рубежі рідної держави, зібралися разом, аби згадати, вклонитися та вшанувати пам'ять наших краян, славетних нащадків козацького роду, які полягли у визвольній боротьбі за свою землю.
Підполковник Самарський Олександр Олександрович.
Всім доброго дня, дякую, що прийшли, дякую, що прийшли до нас. Не можу сказати, що це свято, тому що ми б хотіли цим пам'ятником, що ми зараз будемо відкривати, почтити пам'ять тих людей, наших героїв, нашої бригади, наших військовослужбовців, білоцерківців і не тільки білоцерківців, українців, по-перше. Це дійсно є ті люди, які захищали нас з вами, свою землю і дійсно з честю виконали свій обов'язок. Тому я хотів би почтити їхню пам'ять цим пам'ятником, що ми зараз відкриємо. Навіть це не пам'ятник, можна назвати його меморіалом. Буду завжди, я і частина наша, командування частини, буде завжди раді бачити всіх, хто свободний вхід до цієї нашої святині, яка в нас буде знаходитись на території.
Слово надається старшині 72-ї окремої механізованої бригади Марченку Олександру Олександровичу.
Слава Україні! Шановне поважне зібрання, я присутній тут найперше вшанувати пам'ять загиблим, схилити голову перед близькими, рідними, які втратили в російсько-українській війні своїх найдорожчих, близьких, чоловіків, синів, родичів своїх. Гіркі втрати. І я пишаюся тим, що сьогодні 72-га окрема механізована бригада з гідністю виконує військовий обов'язок. Бригада, яка з самого першого дня успішно виконувала свою військову справу, дала бій в Маріуполі, під Гранітним, під Амвросіївкою, в Зеленопіллі. Втрати неповоротні. Наше сьогодні зібрання повинно показати, що ми з вами, громадяни, поважаємо тих бійців, поважаємо пам'ять про них і Хочемо, щоб в майбутньому український військовий, український чоловік був сильний, був мужній і мав повагу від держави. Я впевнений, що сьогодні бійці, які є на фронті, вони пішли туди не за пільги, вони пішли туди не за які-то економічні або фінансові вигоди. Їх ще немає. Я не буду повторювати про ті бюрократичні тяжби, які сьогодні відбуваються з бійцями, пільговиками або сім'ями втрачених. Все це пройде. І настане час, коли наша спільнота українська буде мати сильну українську державу, наша держава буде мати сильну українську армію, в якій будуть командувати бойові генерали, бойові офіцери. І воно так сьогодні відбувається. А сьогодні дякую всім, які долучилися по проханню командування бригади, по моєму проханню, всім підприємцям, які допомогли нам всім, товариству, Білоцерківському товариству, командуванню бригади зробити цей пам'ятник знак і вшанувати бійців, які загинули. Дякую за увагу. Слава Україні!
Командир 10-ї гірсько-штурмової бригади підполковник Зубанич Василь Іванович.
Дякую. Доброго дня, шановні присутні. Значить, так сталося, що наша частина починає своє існування, життя на теренах Івано-Франківщини. Вибачаюсь, Білоцерківщини. Хвилююсь трошки, тому вибачаюсь. Я особисто приймав участь у проведенні бойових дій і під моїм керівництвом безпосередньо приймали участь і зараз в нашій частині є військовослужбовці, які виходці з Білоцерківщини. Під моїм керівництвом я хочу сказати, що були тільки дисципліновані, віддані і професійні військовослужбовці. Мені дуже приємно, що в тих підрозділах, які я очолював раніше, були військовослужбовці з Київщини, з Білоцерківщини. Хочу від себе особисто і від особового складу нашої частини Висловити вам наступні слова. Зрозуміло, що це не свято. Хочеться, щоб сьогоднішнього дня в нашому житті взагалі не було. Щоб ми не святкували, вірніше не святкували, а не відмічали відкриття меморіальної доски. Але ми маємо зараз реальну загрозу перед Україною. І хочу нагадати, що захист територіальної цілісності і незалежності України є почесним обов'язком кожного громадянина України. Ми виконували, виконуємо і будемо виконувати з честю і гідністю свій службовий обов'язок. Підтвердженням моїх слів є відкриття меморіальної доски.
Шановні військовослужбовці, дорогі гості 72-ї бригади. Так сталося, що багато разів я був присутній на цьому плацу, коли молоде поповнення приймало присягу. І завжди у побажаннях я говорив, що необхідно навчатися військовій справі, і дай Бог, щоб не довелося застосовувати ці знання та вміння в бою. На жаль, це побажання не справдилося. І сьогодні дуже гірко, що на навчальному плацу бригади, раніше дивізії, з'явився чорний камінь із викарбованими прізвищами кращих синів України. Щира вдячність військовослужбовцям, глибоке співчуття родинам загиблих. Місто Біла Церква втратила 16 кращих своїх синів. На сьогодні хотілося б побажати всім довгої міцної пам'яті і зробити правильний висновок із всіх тих подій, які відбуваються. Пам'ятати про кожного не тільки з нагоди і не тільки в урочистостях, а пам'ятати робити кожен на своєму місці для родин, для тих дітей, які зростатимуть без батька, для матерів, які не зможуть уже висушити сльози гіркої втрати.
І хотів би сьогодні побажати, щоб якнайшвидше 72-га бригада, повністю виконавши свій військовий обов'язок, повернулася в місце постійної дислокації. І ми знову, як і багато-багато років, пишалися цим з'єднанням, як найкращим з'єднанням сухопутних військ Збройних сил України. Але щоб на цьому плацу стояв весь особовий склад. І в присутності цих прізвищ воїни опановували військовий вишкіл і були готові оберігати Україну. Я дякую військовослужбовцям і хочу схилитися перед родинами.
До слова запрошується полковник у відставці Воробйов Петро Миколайович.
На протязі 11 років служити в 72-й механізованій дивізії, а потім, яка стала 72-га механізована бригада. Я вспоминаю ті дні, які оцей плац був заповнений повністю. К сожалению, зараз немає бригади, але ми помнимо про них. Ми помнимо про ті бойові дії. І я вже, будучи в запасі, ми їздили в місця, де знаходиться, де воює 72-га бригада. Мене поразило той настрій, бойовий дух, який вони є. Вони не схилялись ні перед чим, а виконували свій службовий обов'язок. Ми знаходимося на траурній процесії, на відкриття цієї пам'ятної стели або доски з викарбаними іменами загибших. Вони віддали своє життя за те, щоб ми з вами жили, за те, щоб ми могли трудитися на благо нашої рідної України. Нехай буде їм пухом земля і пам'ять від нас залишається навіки.
Голова громадської організації Ради матерів та дружин учасників антитерористичної операції Лісовенка Олена Олександрівна.
Захисники наші і родини, і мами, і дружини. Я як мама, яка чекала свого сина з війни, точно знаю, що почували і що терплять зараз матері, як вони не сплять, і родини загиблих. Я хочу їм подякувати за ту терпіння, за ту витримку, за виховання своїх синів, за те, що ніхто не повернув їх додому, як Робили це деякі. Я хочу подякувати їм за все те, що вони зробили для бригади, за свою таку мужність, витримку. А хочу ще вибачитися перед дітьми їхніх родин за те, що діти не знають батьківської ласки. Вибачте нас і всіх. І перш за все, давайте їх підтримаємо. Не будемо забувати, що відкрили обеліск, у них дуже багато питань, дуже багато проблем. І вирішити ми їх зможемо, тільки об'єднавшись. Дякую.
На полі бою. Не допоможуть ні гарні слова, ні якісь переконання, а тільки та совість чиста, прозора і зеркальна, та щира любов, яка б'ється в ваших серцях, яка і є, і буде найсильнішою зброєю для нашої армії. Бо ніхто з вас не пішов для того, щоб вкрасти, завоювати, а перш за все для того, щоб виконати свій обов'язок як чоловіка, батька і сина. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Імена наших загиблих земляків викарбовані на граниті. Та головне, що вони викарбовані у серці кожного українця, який любить свою країну. Тож нехай земля буде їм пухом, а їхні імена вічно живуть у нашій пам'яті.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.